Дивовижний, класний, шикарний, суперовий просто каталог на жовтень 25-го року від компанії Фармасі. Знижка на все, на весь каталог 30%. Це просто супер. Так. 8 років успіху. Директорат. Просто буду показувати вам ціни на все абсолютно мінус 30%. Такого ще я не бачила, скільки я співпрацюю з компанією Фармасі. Дуже високоякісна продукція, доглядова така, яка дійсно працює на шкірі обличчя натуральними складовими. Буду брати собі напівпрозору пудру. Бо вже так серединка осталась. Все, дивіться, просто неймовірно. Ви бачите, які ціни і яка буде ціна з 1 жовтня. Так що обирайте, головне, щоб все було на складі. Це просто супер. Такі рум'яна гарні, така палетка прям ніжна. Дивіться, дуже. О, ці палетки я взагалі обожнюю. Цих ще двох в мене нема, а ті вже в мене є. Дуже класні, дуже-дуже класні. Різницю ви бачите. І бачите, яка висока якість. Без глютену, без важких металів, без парабенів, без сульфатів. Ця палетка чудова. Тут просто все в ній є, бачите? Тіні, бронзер, рум'яна, хайлайтер. Це просто суперово. Користуюсь, мені дуже подобається підводка фломастер. Для брів класний. І ціна буде просто неймовірна. Сироватки, праймер, ну, супер. Туші, дівчата, дивіться. Їх залишилось тут мало, 5 тушів, але дивіться, ціни будуть просто казка. Хто колись щось про що мріяв, бажав, будь ласка, ось. З 1 жовтня замовляємо. Яка ціна суперова. Можна все попробувати, купити і мати те, про що мріяли, користуватись високоякісною продукцією компанії Фармасі. Просто ціни неймовірні, продукція неймовірна для губ.
Новинка, дівчата, міцелярна вода для очищення обличчя. Тут 225 мл буде. І знову-таки буде смачна ціна, бачите? Двофазний засіб чудовий, дійсно чудовий. Пензлі високої якості, гіпоалергенні. Супер. Це сумки, два види. Рюкзаки. Теж все, кожен код мінус 30%. Така в мене є аж дві штуки. Користуюсь такими сумками. Дуже гарне оформлення ароматів. Ви тільки подивіться, як зробили чудово просто оформлення ароматів. Це неймовірно. Я собі цей каталог залишу повністю, тому що потім отак береш і дуже гарно для наглядного прикладу. Дивіться, яке оформлення. На кожну воду, дивіться, які великі знижки. 190 гривень компанія вже робить знижку. Я рахую, це дуже велика бюджетна економія. Як гарно, дивіться, як гарно оформлено. Весна залишає підпис. Сигнатюр. Чудова парфумована вода, чудовий набір. Просто чудовий. Бліз. 80 мл. Дуже гарне оформлення, да? Ой. Це взагалі це моя любов. У мене є і набір, і така вода. Все описано, все дуже, дуже гарно. Я прям дивлюся і дивіться, яка ніжна Гера. Ой, Her Passions. Яка гарна взагалі презентація, просто дивовижна, неймовірна. Чоловічі аромати пішли. Класний теж аромат. Я все це й мала колись купити. Видно, спробую. <laughs> Дуже, дивіться, пульс свободи. Яка велика різниця. Хто бажав коли, то, будь ласка, це просто неймовірно. Неймовірні ціни, неймовірна акція, неймовірно те, що компанія дарує таку велику кількість економії нам бюджету, і щоб ми скористалися дійсно дуже гарними пропозиціями.
Суперові, просто суперові. Україна, Smart Love. Реально класна лінійка. Зверніть на неї увагу. Дуже себе зарекомендувала відмінно. Покроковий догляд за шкірою обличчя. Скраби для тіла. Таке гарне оформлення. Це у нас крем-суфле. Це теж Україна. Все чудове, все, що я все бачу, все мені подобається, я всім користуюсь, все використовую. Неодноразово, вже багаторічно. Багаторічно використовую. Спробую, дасть Бог, все буде добре, оцей дифузор, бо якось 500 гривень трішки для мене було дороговато. Дивовижний, класний, рекомендую всім. Класно. Все дуже і дуже мені подобається, що є презентація до і після. Це дивовижно. Класний, до речі, плямовивідник. Маски. Тут набори йдуть масок. 5 штук. Зубні пасти. Мені дуже сподобались вони. Моя улюблена ось ця. Тут перепутали місцями. Вона 109 гривень буде. Хто полюбляє гель, будь ласка, це зубна паста з м'ятою. Класні бальзами. Реально класні. Мила натуральні повернулися. Хамам навіть є 125 грамів. Ці йдуть по 50 грамів для волосся, обличчя та шкіри тіла. Зручні креми для рук, 30 мл, дуже зручно брати їх з собою в сумочку. Отримала я такі гелі, мені сподобалися. Дуже ароматні, ніжні такі. І вони прям ідуть як ото крем-гель, прям суперово. Супер. Тут теж крем для душу є. Супер. Ціни просто око милують. Не хочеться, щоб це було останні рази, не хочеться. Потрібно купувати, щоб вони були в каталогах, тому що дуже класні лінійки. Botanix теж буде супер, просто лінійки дуже класні, ефективні, результативні. Мені дуже подобається, що гелі, що шампуні для волосся. 500 мл.
Це кератинова терапія. Повністю йде. Це такої ціни я не пам'ятаю взагалі, просто не пам'ятаю. Що шуткуєте такі? Так, такі ціни. Для чоловіків, до речі, просто. І теж зробили, бачите, як все класно, що де робить. Просто супер. Так що звертайте увагу, реально класний маскулін, дуже класний аромат. Реально, вся ця лінійка повністю з цим ароматом. Для кудрявого та прямого волосся стайлінги. Це іде розпродаж сторіночка. Дуже рекомендую зубні щітки. Рекомендую. Так, перегортаємо. Хіти зі знижкою 30%. Бестселери. Реально бестселери. Щоб з паприкою повернули назад, було б чудово взагалі. Так. Лінійка, набір глибоке зволоження. Це у нас іде 2+ для зневодненої та сухої шкіри обличчя. Можна купити ось такий набір за 999 гривень. Або ось так. Кому що необхідно. Календула. Знову таки можна купити 3 коди 499 гривень. Це теж іде для сухої та чутливої шкіри. Реально дуже працює гарно. Покрокове, бачите? Покроковий догляд. Так. Це йде 15+ для жирної та комбінованої шкіри обличчя. З олії чайного дерева. У мене донька на ньому виросла на цій лінійці. Дуже ефективне. Знову таки 15+ для пігментованої шкіри. Я полюбляю цю лінійку і можна купити ось 5 кодів за 1199 або кому що необхідно. Ціни дуже-дуже приємні. Resurface. Реверсіс, тобто, перепрошую. Антивікова для будь-якого типу шкіри. Все чудове. Це взагалі крем проти зморшок миттєвої дії, дійсно, як ботокс, наче вкололи. Дійсно, до 8 годин ефект. Це просто дивовижне, це неймовірне. І так, взагалі, нічна маска, вся лінійка дуже чудова. І бачите, як покроково все нам розписали. Так, це ось Resurface. Для будь-якого типу шкіри волосся, обличчя антивікова лінійка. Дуже високої якості, дуже високої, дійсно результативна, високоякісна. Це дійсно.
Так, ось така Pure Роза 18+. Знову таки для будь-якого типу шкіри. Сироватка, бальзам. Ось такий еліксир ще в мене є. А тут прям набір буде, бачите, з масажним. Так, патчі під очі. Маски. В наборі масок тут 10 штук, дівчата. І ще захист від сонця. Можна, до речі, купити і мати на слідуючий рік. Масло для засмаги. Заспокійливий гель після засмаги. Так, гель-лубрикант для депіляції, але немає мила для інтимної гігієни. Дуже шкода. Сіль-пілінг для рук та ніг. Дитяча лінійка. Наші масажні гелі для тіла всього. Дуже шикарний, мені подобається, коли головний біль, я ним дійсно рятуюся. Дуже мені подобається. Я не жалкую ні на секунду, що я його купила. І він дуже економічний, цей масажний стік. Дуже економічний. Шампуні. Тонке, ламке або ослаблене волосся. Повністю для кожної проблеми є рішення. Віталізинг з екстрактом часнику. Супер. З чорним тміном, проти лупи. І ось такі по 500 мл і одна 225, це ось ця, а ці по 500. Дуже великі об'єми. Я пам'ятаю, що дуже часто брали шампунь ось такий. Зараз є можливість 500 мл взяти по дуже гарній ціні. Система здоров'я знутрі плюс. Набори. Це йде програма детоксу, це йде бустер молодості. Потім бустер для енергії та відновлення набір. Для суглобів, дівчата, хто бажає. Для зниження ваги. Супер.
Купуй коктейль для контролю ваги. 4 смаки є. Для волосся та нігтів набір. Для імунітету. Повністю взяли, пропили і маєте велику користь. Серцево-судинна система. Омега-3. Для регуляції циклу в жінок. Для травлення та метаболізму. Я раніше купувала часто, і мене вага навіть уходила. Антиоксидант. Для уваги, щоб була концентрація і все запам'ятовували ми. І ось такі у нас ідуть коктейль для контролю ваги, стимулятор колагену, партійний напій L-кератин. Дуже великий вибір. Прям дуже великий вибір. Ціни дивовижні. Для консультанта, до речі, ще буде 25% знижка. Так що, хто консультанти, це можна, бачите, купити все окремо, хто бажає. Той. Моя кава буде 99 гривень. І ця мені дуже теж подобається дуже. Чай. Все веган іде. Так, Містер Віпс Performance. Шикарна лінійка, мені сподобалося вже все. Я вже випробувала все. Я дуже задоволена, що буде знову-таки дуже крута ціна. Так, Біодім Містер Віпс. Для прання темного та світлого. Виведення плям, кондиціонер. Все дуже високої якості. Це просто моя любов. Це неймовірно. Кращого немає. Я вже переконалася багато разів, все пробувала інше. Ні. Серветки, які можна потім пополоскати і знову користуватися. Мультяшки, концентровані мультифункціональні засоби, шикарні просто. Це для миття теж цитрус та лаванда. Мені білі квіти подобаються найбільше. Ось таким був дивовижний каталог на жовтень місяць. Я чекаю, вірю, що будете ви замовляти, будете користуватися, мати користь та здоров'я. Просто супер. Я в захваті неймовірно. Головне, щоб все було на складі, щоб всім всього вистачило. Будьте здорові, щастя, радості вам, всього найкращого. Обіймаю вас.